Сьогодні поговоримо про квітку наперстянка. Це трав'яниста рослина, відома своїми високими трубчастими квітами, зібрані у китиці, які можуть бути різних кольорів. Від фіолетового, рожевого, білого, жовтого. Також квіти мають різноманітні цяточки. Висота цієї квітки різна, в залежності від виду. Може бути як і сорок сантиметрів, може бути як і до метра. Стебло пряме, листя прикореневе, довгасте. Наперстянка використовується у ландшафтному дизайні для створення яскравих акцентів. Гарно дивиться у різних композиціях з іншими багаторічниками. Але пам'ятайте, наперстянка є отруйною рослиною. Наперстянка розмножується насінням та прикореневими відростками. Насіння висівають навесні або під зиму, злегка присипаючи ґрунт, а розсаду пікірують після появи сходів. Багаторічні види наперстянки можна розмножити діленням кущів навесні чи восени, а двохрічні – відділенням дворічних розеток біля основи стебла після цвітіння. Якщо розмноження розсадним способом, то насіння висівають у парники або контейнери навесні і після появи сходів, які з'являються, до чотирнадцяти днів сіянці пікірують, а потім висаджують на постійне місце у травні місяці. Пам'ятайте, насіння наперстянки дуже дрібне, тому не можна його глибоко закопувати. А також наперстянка добре розмножується самосівом.